Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я не руський, я цим пишаюся. Планові та екстрені відключення електроенергії виявили ще одну вразливість електричних мереж України. І тут мова йде не про те, що знеструмлення відключають домофонні системи, системи відеонагляду, охоронні системи, які не мають індивідуального джерела живлення, і помешкання громадян України стають беззахисними перед злодіями. Тут навіть йде мова не про те, що відключення електроенергії надає доступ в під'їзди стороннім особам, які можуть е, руйнувати ліфтове обладнання, викрадаючи мідні катушки. Мова йде про те, що знеструмлення, планові або екстрені відключення е, мережі там по районам, е, вони роблять беззахисними малі підстанції і е, провода, по яким йде електрика. Якщо вони під напругою, то, звісно, вони частково самі себе захищають. Але якщо вони знеструмлені, то тут постає питання, хто їх повинен захищати. Це добровольчі формування, це мешканці громади, це поліція чи е, це військові. І ніби це не дуже такий суттєвий вузол, але якщо в багатьох місцях вони будуть пошкоджені, то це завдасть великої шкоди. І ворожі Д Р Г, е, маскуючись під безхатників, маючи лише кусачки, пилу або сокиру, за годину можуть завдати шкоди, які бригади електромонтерів будуть виправляти тижнями і місяцями. І як захищати, так можна сподіватися на пильність українських безхатьків, які не місцевих будуть якось відфільтровувати, шукати і так далі. Але це не панацея. Потрібно якось задати, привернути більше уваги до того, що такі підстанції після знеструмлення потребують додаткової безпеки з, або з добровольчих формувань, або з мешканців громади, або поліції, або військових. Бо це дуже вразлива частина енергосистеми України, на яку поки що мало хто звертає увагу. Бо достатньо просто кинути шмат металу, щоб замкнути контакти на підстанції, і обладнання вийде з ладу.